Слово дівчатам, конкурсантка під номером один.
Усім привіт! Мене звуть Ковальчук Тетяна. Я студентка Хмельницького політехнічного коледжу і пишаюсь цим, адже саме тут я отримую потрібні знання для майбутньої професії. Я прагну бути здоровою як тілом, так і духом, і не маю шкідливих звичок. Ще в школі я займалась танцями, і своєю групою ми неодноразово отримували перші місця. Я маю багато амбіцій та цілей, та найголовніша моя мета – отримати вищу освіту, знайти хорошу роботу, загалом добре влаштуватись у житті. Авторитетом для мене є моя мама. Вона вчить мене витримки, терпіння і доброти. Я з дитинства мене навчили любити і поважати свою батьківщину. Тому мені дуже важко усвідомлювати біль, втрати та несправедливість, з якими зіткнулась моя країна. Я всією душею і серцем за мир. Приймаючи участь у цьому конкурсі, я хочу розкритись як для себе, так і для вас. Я щаслива, тому що в мене повноцінна сім'я, тому що в мене є друзі, які зі мною поряд. І їх підтримку я відчуватиму навіть за сто кілометрів звідси. Ставши студенткою, я стала більш відповідальнішою. Та найголовніше, що я здобула багато нових друзів, з якими навчання є цікавішим. Я маю велику гордість знаходитись тут у п'ятдесятиріччя коледжу. Усім присутнім хочу побажати хорошого настрою і нехай переможе найкраще.